Василь Шкляр приїхав на запрошення народного депутата Олександра Донія. Колись, каже письменник, вони разом створювали комітет захисту української мови. Тепер разом продовжують боротися за її існування і процвітання. Проте є ще одна причина приїзду, каже Василь Шкляр.
З приємністю приїжджаю завжди до Коломиї. Я десь тут років два, навіть трішки менше вже був. Маю тут багато друзів, маю сентимент до цього міста. Тут нещодавно зі мною радилися хлопці, кіношники, їм треба знімати, шукають натуру фільм про Петлюру, знімають. Я кажу, в Коломиї найкращі місця для цього.
Відомий далеко за межами України автор роману «Чорний ворон» глибоко переживає негативні події, які відбуваються у нашій державі. Не погоджується із діями певних політиків. Навіть свого часу відмовився від премії за бестселер «Чорний ворон», оскільки міністром освіти був Дмитро Табачник. Проте письменник тішиться, що його твір читають і розуміють у всіх куточках нашої держави.
Я, до речі, знав, що роман «Чорний ворон» припаде близько до серця галичанам, але особливо мені приємно, що його читають, багато читають на півдні, на сході України. От, причому такі несподівані є читачі, міліціонери, офіціанти, президенти, депутати, міністри, кагебісти, багато різних прошарків. От, і особливо мене тішить, що роман пішов справді, ще раз скажу, на схід і на південь, і в Одесі, в Дніпропетровську, в Кривому Розі. І маю дуже багато прихильників.
Всеукраїнський комітет захисту української мови проводить заходи в різних куточках України. Мета – популяризувати рідну мову та культуру, розповідає один із ініціаторів створення комітету, депутат Верховної Ради Олександр Доній. Приїзд Василя Шкляра здійснено в рамках туру Городенківщиною та Коломийщиною.
Звичайно, потужна постать як в літературі, так і в громадському житті. Він не просто пише чудові детективи, він з патріотичної точки зору бере участь в вихованні молодого покоління. Тому навіть його кроки громадсько-політичні, вони є не менш важливі, ніж його літературні здобутки. І те, що він відмовився брати премію з поки Табачник є міністром освіти, це показник громадської мужності і так само впливу на молодь.
У Палаці культури «Народний дім» зібралися прихильники творчості Василя Шкляра. Люди кажуть, він неординарна постать у сучасній літературі, крім того, смілива людина і справжній патріот України.
Творчість Василя Шкляра на сьогоднішній день є надзвичайно важливою і актуальною, оскільки Він піднімає ті питання, які сьогодні намагаються так заховати подалі і не показувати, намагаються ту славу, яка була в нас, десь розвіяти, розсіяти. А от в його творчості це все сконцентровано в таким потужним згустком. І е, я думаю, що обов'язок кожного українця, який вважає себе українцем, прочитати його роман, принаймні «Чорний ворон», я вже не кажу про решту.
Для того, щоб люди читали українські книги, їх потрібно писати, каже Василь Шкляр. Зараз автор-письменник працює над новим романом про отаманшу Маруся. Автор шукає нові барви, образи та погляд на повстанську боротьбу, якою палала Східна і Центральна Україна у двадцятих роках минулого століття.